В общем, ми після наших горок, гірок е, трошки відпочили.
Відпочили трошки. Туди-сюди.
Тренер он ходив в спа, вже напарився.
Напарився туди.
<laughs> Я йому казав, не ходи парся, він пішов. Вже напарився, а в нас зараз в восьмій годині вечора ще чани. І ми зараз їдемо на чани. Як він то підвезе, я не знаю.
Не знаю теж.
<laughs> Але на то він і тренер. <laughs> Ми вже в чаніку. В чаніку.
Чаник.
Брати он тут уже соляться.
Брати вже варяться.
<laughs> Варяться потихоньку.
Брат, конечно, сорок с чем-то градусов.
<laughs> Ой. Тут зимою особливий чан. Ой, як гарно. Так, спускаємось сюди. Щось світла немає. Так, світло, світло, світло. Де світло? Ось тут гірська річка отак от тече. І тут зараз таку типу ополонку зробили. От, це все гірська річка. Просто тільки послухати, як то гарно. Кайф. Отака гора тут. Так дуже гарно. І тут так от наші чани виглядають.
Ух ты ж ты.
Мене аж прям щось ще трошки страшно це.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Тренер то так що щось від'їхав був.
Так перепарився.
Да? А не, ну ты тот раз, короче, меня это...
Ну як?
Ой, хлопці, вона дуже холодна. Ну прям дуже.
Ну, конечно.
О! Тепер на самі зверху. Раз, два. Я, братик, я так не исполняю за мужиков такі. О! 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 Все. Ой-ой, у нас тут все. Став, видохнув, побив.
Моя черга. Давай, Дімончик. Ти зможеш.
Жив Господь Саваоф.
Да. Не падать.
О! О! Хо-хо! Є! Ой, гарно! Гарно той, що потрібен ефект! Шібра! Хе-хей!
Пішов нирять. Давай, бо в мене вже ноги віднімає.
Ой-ой-ой-ой.
Я без тапок. Що, пішло? Іди сідай.
Дуже чітко.
Іди сідай, іди сідай бігом.
Всякий душевный, духовный.